Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на 14 лютого від Ігоря Філіпенко. Потеплішає та піде сніг. Хмарно. У західних областях невеликий сніг з дощем. Температура вночі 0,5 градусів морозу, вдень 0,5 градусів тепла. На решті території України без опадів. Лише у північних, Вінницькій та Черкаських областях вдень невеликий сніг та мокрий сніг. Температура вночі 3-8 градусів морозу, на сході країни до 13 градусів морозу, вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У південній частині 4-9 градусів тепла. На Київщині хмарно. Вночі без опадів, вдень невеликий мокрий сніг. На дорогах місцями ожеледиця. Температура вночі 3-8 градусів морозу, вдень від 2 градусів морозу до 3 тепла. У Києві вдень 0,2 градуси тепла. На Кіровоградщині хмарно з проясненням без істотних опадів. Вночі місцями на дорогах ожеледиця. Температура по області вночі 4-9 градусів морозу, вдень 1-6 градусів тепла. У Кропивницькому вдень 3-5 градусів тепла. У Дніпрі мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура вночі 5-10 градусів морозу, вдень 2-7 градусів тепла. По Одещині хмарно з проясненням без істотних опадів. Температура вночі 0,5 градусів морозу, вдень 5-10 градусів тепла. По Одесі вдень 5-7 градусів тепла. По Львівській області хмарно, вночі невеликий сніг. Вранці та вдень мокрий сніг, подекуди з дощем. На дорогах ожеледиця. Температура вночі 0,5 градусів морозу, вдень від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. День Святого Валентина бажаю любові, розуміння, ніжності, романтики, щоб завжди були руки, які зігріють, губи, які поцілують, і душа, яка любить. Даруйте любов і отримуйте її. Бережіть себе та будьте здорові!